У трикутнику А Б С точка М середина сторони Б С, а це дорівнює двадцять чотири сантиметри. Знайдіть відстань D від точки М до сторони А С, якщо площа трикутника А Б С дорівнює дев'яносто шість сантиметрів квадратних. Ми проведемо перпендикуляр до сторони А С із вершини Б. Цей перпендикуляр є висотою трикутника. Позначимо тут точку D, нехай буде висота Б Д. І тут позначимо М К. Нам потрібно знайти оцю відстань від точки М до сторони А С. Нехай вона буде М К. За теоремою Фалеса, паралельні прямі, які перетинають сторони кута і відтинають на одній із них рівні відрізки, то вони відтинають рівні відрізки і на іншій стороні кута. Б Д паралельно М К, тому що вони обидві перпендикулярні до третьої сторони А С. Точка М є середина Б С, середина відрізка Б С. То за теоремою Фалеса точка К є середина Д С. Тоді в нас виходить, що в трикутнику Д Б С М К середня лінія. Це середня лінія. М К середня лінія, тоді за властивостю середньої лінії М К дорівнює половині Б Д. Тобто нам потрібно знайти висоту цього трикутника. У нас є площа трикутника дев'яносто шість. Площа трикутника знаходиться за формулою одна друга висота трикутника Б Д помножити на сторону А С, до якої вона проведена. Звідси у нас Б Д виходить дві площі поділити на А С. Якщо ми підставляємо два помножити на дев'яносто шість та поділити на двадцять чотири, ми знаходимо, що Б Д дорівнює вісім. Б Д дорівнює вісім, тоді М К дорівнює половині Б Д, тобто чотири сантиметри. Відповідь В.